Дуже важливо, неабияк цінно, тому що вишиванка – це генетичний код нації, це те, що формує Україну, одне з того, що формує Україну. І саме в такий нелегкий час якнайбільше хочеться популяризувати українське вбрання, справжнє, старовинне, сучасне вишите вбрання. Не те, яке нам показували роками наші вороги, а те, яке було у нас. І це дуже важливо. І, звісно, це все відбувається завдяки тим людям, які зараз нас захищають, зокрема, мій чоловік. І я дуже щаслива, що маю нагоду займатися улюбленою справою справді у цей нелегкий час.
Це ідея управління культури та туризму, а також модельної школи «Podium», тому що декілька років тому у нас в Коломиї вже відбувався етноподіум з ініціативи Михайла Вовка. Зараз він на війні, тому ми вирішили продовжити цю традицію. І до Дня вишиванки це найкраще підходить. Також у нас є багато місцевих майстрів та дизайнерів, і ми хочемо популяризувати їх, популяризувати нашу культуру, дати їм можливість для розвитку, росту. Одяг для етнопоказу нашого представили Михайло Вінтонюк. Це відомий кушнір з Коломийщини, з Корнича. У нього такі автентичні є відреставровані вироби. І є троє сучасних таких показів. Діти в дитячих виробах. Два покази від наших теж локальних, але дуже відомих Liliia Vynnyk бренд і також бренд «Nytka».
Ми заручилися великою підтримкою власне молодіжної ради і модельної школи «Podium». І разом в такій синергії сьогоднішнє дійство стало можливим відбутися. Так? І також в нас є партнери, це будівельна компанія «Благо», які долучилися, і завдяки їм ми змогли закупити червону доріжку, яка буде слугувати не тільки для такого подіуму, а й для різноманітних заходів, які відбуваються в нашій Коломийській громаді. Також це колектив «Дивограй», Центр позашкільної освіти, «Агілас» танцювальний колектив, звичайно, наша трембіта, оркестр Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Найважливіший колектив, який долучився до нашого дійства, в принципі, за останній час, це найголовніша наша підтримка, це оркестр окремої 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Сьогоднішнє свято вишиванки, можливо, тут, в мирній Коломиї, під мирним небом, саме завдяки нашим воїнам, Збройним силам України. І, на жаль, сьогодні наш народ платить надвисоку ціну.
Кривава війна забирає найкращих.
Найосновніша мета – це донести всім коломиянам і не тільки гостям нашого міста, що вишиванка – це є наш код нації. Це те, з чим ми народжуємося. Я вважаю, що взагалі кожен новонароджений українець вперше має одягати розпашоночку вишиту, і це буде правильно. Тому сьогодні хочеться подякувати особливо колекціонеру нашому кушніру Михайлу Вінтоніку. Хочеться подякувати тим підприємцям і тим дизайнерам, які, власне, виготовляють вже більш сучасний український одяг, за те, що вони долучилися до таких добрих справ. І нехай наша вишиванка буде такою окрасою не тільки в нас в Україні, а й в цілому світі. Сьогодні це дуже важливо.